Шановні народні депутати, колеги, присутні, запрошені, ми починаємо наш комітет. Для роботи комітету нам необхідно затвердити порядок денний, який був надісланий вам раніше, тому прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Ми переходимо до першого питання порядку денного про перегляд рішення висновку комітету до проекту закону про внесення змін до деяких законів України щодо функціонування національної системи конфіденційного зв'язку та національної електронної комунікаційної мережі, реєстраційний номер сто два сімдесят три, поданий Кабінетом міністрів України, підготовлено до розгляду у другому читанні. Я прошу до доповіді Сергія Штепу.
Шановні колеги, доброго дня. Пропонується переглянути рішення комітету від четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року до проекту закону реєстраційний номер десять двісті сімдесят три, поданого Кабінетом міністрів України, підготовленого до розгляду в другому читанні з метою врахування зауважень, які надійшли від Головного юридичного управління Верховної Ради України. Пропозиції Головного юридичного управління опрацьовані в комітеті і враховані шляхом внесення до таблиці додаткової поправки за номером вісімнадцять. Допрацьована таблиця була направлена для ознайомлення всім членам комітету. Наразі, за результатами розгляду пропозицій суб'єктів права законодавчої ініціативи, порівняльна таблиця законопроекту до другого читання містить двадцять одну пропозицію поправку, з них враховано одинадцять, враховано редакційно дві, відхилено вісім. В зв'язку з цим пропонується ухвалити таке рішення комітету. Перше. Переглянути рішення, тобто висновок комітету, прийняте четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, протокол номер сто двадцять дев'ять, до проекту Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо функціонування національної системи конфіденційного зв'язку та національної електронної комунікаційної мережі, реєстраційний номер десять двісті сімдесят три, поданого двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Кабінетом міністрів і підготовленого до розгляду в другому читанні. Друге. Підтримати порівняльну таблицю, підготовлену до другого читання до проекту закону реєстраційний номер десять двісті сімдесят три в запропонованій зараз редакції. Третє. Рекомендувати Верховній Раді України за результатами розгляду проект Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо функціонування національної системи конфіденційного зв'язку та національної електронної комунікаційної мережі, реєстраційний номер десять двісті сімдесят три, поданий двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Кабінетом міністрів України, прийняти в другому читанні та в цілому як закон у запропонованій комітетом редакції з необхідними техніко-юридичними правками. І четверте, доповідачем від комітету під час розгляду законопроекту на пленарному засіданні Верховної Ради України визначити заступника голови комітету з питань цифрової трансформації Штепу Сергія Сергійовича. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Сергію. Колеги, є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Друге питання порядку денного. Проект закону про народні художні промисли, реєстраційний номер одинадцять п'ятсот двадцять шість, внесений Кабінетом міністрів України. Запрошую до доповіді заступника міністра з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Міністерства культури та стратегічних комунікацій Анастасію Бондар. Анастасія, ви, прошу вас.
Доброго дня, колеги. Рада сьогодні всіх бачити і вітати. Рада, що нарешті ми обговорюємо це питання. Всі розуміють, що створення реєстрів в державі наразі необхідно, тому що все, що маємо ми зараз, відбувається в нас в паперовій формі, тому переведення саме в електронну форму є визначною. Сьогодні мова йде про створення правових, економічних та організаційних умов для сприяння діяльності майстрів народного мистецтва, збереження, популяризації та їх автентичних технік та художніх виробів. Це тільки початок, як перший крок для того, щоб ми наводили, по-перше, лад в цій системі, а по-друге, створювали прозору і доступну процедуру і механізм набуття саме цих звань. Тому сподіваюся, що всі підтримають.
Є питання? Да, прошу.
А у мене питання, а, а в чому був безлад? Я тро-, не трохи знайомий з е, системою, е, скажімо так, народної, народних промислів. Тобто, і те, що лю-, люди часто просто там є, там, по, по, ну, ну, са-, самостійно роблять і ні в які реєстри вони не хочуть. Особливо, е, тим більше, що це не, не, не ті, які там ходять по виставках, а часто і, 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 і по, по різних заходах. А це реальні народні майстри, а, до яких в чергу стоять на, за їхніми виробами. Але вони ніде не реєструються. То у мене питання, а якщо вони не захочуть бути в реєстрі, яка їхня буде подальша доля? Вони просто не зможуть отримати статус майстра, вони не зможуть далі продавати свої е, вироби. Я просто н-, не розумію, в чому тут е, взагалі необхідність реєструвати е, майстрів народно, е, народного, е, народних хендкрафт, народних промислів. Я просто не розумію. Поясніть, будь ласка, взагалі необхідність цього.
Прошу, Анастасія.
Я думаю, що тут в першу чергу питання в тому, наскільки держава хоче допомагати цій сфері розвиватися. Коли держава хоче допомагати чомусь розвиватися, вона повинна розуміти, про що і про кого йдеться мова. Яким чином визначається, що цей майстер саме є дійсно майстром, хто визначає його як майстром і як ми можемо їх порахувати. Тут питання, що we cannot manage what we cannot count. І в першу чергу нам треба розуміти, хто ці люди і яким чином вони набули своє звання майстра. Від того ми зможемо далі діяти і планувати нашу державну політику, яка буде сприяти розвитку саме цих напрямків. Це не для того, щоб когось чомусь обмежити, а навпаки для того, щоб держава мала більше розуміння і використовувала ці інструменти для подальшого розвитку напрямків.
Якщо сьогодні з нами також, можливо, є профільний департамент, я попрошу їх доєднатися і також додати своїх аргументів.
Я просто хочу розуміти, е, от хто буде визначати майстер чи не майстер? І взагалі на які критерії будуть визначення? Ну, майстер, який е, є справді професіоналом у своїй справі, неважливо, е, чи це вишивальниця, до якої в чергу стоять, я ж кажу, на, на, на кілька років за її творами, чи той, хто байдики б'є. Знаєте, що таке байдики, ні? Це такі заготовки для дерев'яних ложок. І потім з них роблять дерев'яні ложки, от такі красиві, розписані. От. Неважливо. До них, якщо вони якісно працюють, вони не потребують ніякої допомоги, вони потребують, щоб їм не заважало. Тому у мене ще раз питання, хто буде визначати майстер чи не майстер? І якщо комусь не пощастить прийти у відповідно визначене відомство і отримати офіційний статус майстра із занесенням в реєстр, то що далі з ним буде?
І можна теж додаткове питання, а що буде з тими, хто туди себе просто не внесе? Тобто люди це проігнорують.
Так, ну, власне, власне так.
Дозвольте, я відповім. Мене звати Дмитро Рудник, я начальник відділу формування державної політики Департаменту креативних індустрій та культурних послуг Міністерства культури та стратегічних комунікацій України. Коли ми говоримо про майстра художніх промислів і про реєстр майстрів, ми говоримо про майстрів, визнаних державою. Хто їх буде визначати? Офіційний, офіційна процедура передбачає, що особа буде звертатися до Держмистецтв. У Держмистецтв буде створена комісія, до якої будуть залучатися видатні майстри народного мистецтва. Тобто не чиновники будуть оцінювати, а саме майстри народного мистецтва. Ми, ми плануємо залучити до цього спілку майстрів народного мистецтва, щоб вон, саме вони оцінювали рівень майстерності осіб, які прагнуть набути статусу майстра народних художніх промислів. Однак відсутність статусу цього майстра, не перебування в реєстрі осіб, які займаються народним мистецтвом, жодним чином їх не буде обмежувати у такій діяльності. Тобто статус майстра народних художніх промислів е, спрямований підсвітити, закріпити, позначити, що особа здійснює, займається народним мистецтвом, держава в певний спосіб розробила механізм, оцінила, підтвердила, і що це визнаний державою майстер. Водночас особа, яка навіть не бажає брати в цьому участь, не бажає бути в реєстрі, вона не зобов'язана цього робити, вона може далі займатися народним мистецтвом і працювати, як вона працювала до цього.
Тобто це як заохочення для тих, хто хоче, і все. Правильно?
Це заохочення. Ми в перспективі передбачаємо, що там будуть а, Майстри зможуть вносити в реєстр інформацію про свої вироби, можуть робити витяг про реєстр. Це буде засвідчувати певну автентичність саме цих виробів, що вони виготовлені саме цим майстром. Він ось є в реєстрі, можна буде перевірити за ку ар-кодом на виробі, який наносить майстер на свій виріб, можна буде перевірити, що цей майстер є в реєстрі і не визнаний державою. Але якщо, я повторюсь, особа, яка працює в сфері народного мистецтва, не бажає брати в цьому участь, її ніщо не обмежує і ніщо не зобов'язує до цього.
Тоді у мене інше питання. Вибачте, ну це, це серйозний дуже момент, який треба про, проговорити. А серед майстрів, ну, я просто знайомий дуже з цією сферою, є сильна конкуренція, дуже сильна. Мало того, там є своєрідні відносини, де можуть бути, в принципі, зловживання можливостями. Тому а, питання визначення народного майстра, е, я вважаю, що тут якраз не має бути жодним чином е, ніяких обмежень, тому що народний майстер – це той, хто виробляє, е, виробляє ну, продукцію, вироби, а, яка є е, автентичною для е, українського народного промислу. Добре він виробляє чи погано, оцінюють ті, хто їх, їх буде купляти. Тобто це вже попит. А чи є він хорошим чи не хорошим достатньо для того, щоб внести його в реєстр, це точно не, не має бути е, підставою для того, щоб оцінювати, бо це оцінка, вона, е, ну, вона є е, дуже відносною від того, які, яка якість і а, що це, це мистецька річ певним чином. Тому в даному разі я категорично проти такого підходу, але я й не розумію, якщо це нічим не заважає, то й нічим не допомагає, виходить, що просто є, буде якийсь реєстр для того, щоб певна кількість чиновників чимось зайнялася, да? І е, створювала черговий реєстр, вносила туди інформацію, і на це е, витрачалися державні кошти. Я не бачу просто зараз необхідності створення такого реєстру, і особливо без, я не знаю, я не чув, щоб у сфері майстрів народного мистецтва були, було активне обговорення і підтримка необхідності такого реєстру. Вибачте.
Е, Колеги, є ще питання? Якщо ні, я прошу до співдоповіді Вікторію Подгорну.
Шановні колеги, законопроектом реєстраційний номер одинадцять п'ятсот двадцять шість передбачається, зокрема, врегулювати питання щодо створення функціонування Державного реєстру майстрів народних художніх промислів. Порядок ведення та доступу до реєстру, обсяг, структура та вимоги до інформації, строки та порядок її внесення до реєстру визначаються положеннями про Державний реєстр майстрів народних художніх промислів, що затверджується Кабінетом міністрів України. До законопроекту надійшли висновки від Міністерства цифрової трансформації України та Адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації про відсутність зауважень та пропозицій до нього. Враховуючи вище зазначене, пропоную прийняти висновок та, та таке рішення. Перше. Рекомендувати Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики рекомендувати Верховній Раді України за результатами розгляду у першому читанні прийняти за основу проект закону України про народні художні промисли, реєстраційний номер одинадцять п'ятсот двадцять шість, поданий Кабінетом міністрів України. Друге. Направити висновок комітету для, м, про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую, Вікторія. Колеги, я прошу проголосувати, підтримати. Хто за? Проти? Утримався?
Проти.
Е, Дякую. Е, Ми йдемо далі. Е, Дякую виступаючим. Е, Ми, ми переходимо до третього питання е, порядку денного. Проект закону про внесення змін до закону України про санкції щодо заборони використання програмних продуктів та доступу до електронних інформаційних ресурсів, реєстраційний номер одинадцять чотириста дев'яносто два, внесений Кабінетом міністрів України та альтернативний до нього законопроект номер одинадцять чотириста дев'яносто два один, внесений народним депутатом е, Федієнком та іншими. Я запрошую до доповіді заступника директора департаменту, начальника першого управління департаменту захисту інформації адміністрації Держспецзв'язку полковника Корсакова Кирила Володимировича. Кирила, я прошу вас.
Так, доброго дня, шановні народні депутати, доброго дня, запрошені. А зараз хвилиночку, я відео ще включу. Так, е, ну, адміністрація Держспецзв'язку на виконання рішення Ради національної безпеки і оборони розроблявся законопроект, який е, застосовував санкції до програмного забезпечення, яке, ну, має корні та походження з держави, визна-, визнаної державою-агресором та резидентів цієї держави. Тобто цей законопроект розроблявся нами та вносився нами на розгляд. Щодо законопроекту, який був внесений, внесений шановним народним депутатом паном Федієнко, то у нас цей законопроект розглядався нашою службою, і також він не мав заперечень щодо положень цього законопроекту. В цілому доповідь закінчив.
А можна е, питання щодо е, програмного забезпечення один С?
Так.
Так.
Ну, щодо його подальшого використання, так.
Ну, дивіться, по програмному забезпеченню один С ще на початку прийняття до цього програмного продукту санкціонних заходів наша служба скасувала експертний висновок на це програмне забезпечення, тобто нашою службою він до, до використання в складі ка ес і не допускається. І цей висновок не був поновлений, тобто він на теперішній час не має такого висновку програмний продукт один С.
Угу. А у мене ще одне питання. І, е, насправді в Україні багато клонів один ес, е, тобто е, він візуально виглядає інакше. Е, більше я бачу також з українським перекладом, але він звертається до бази е, основного продукту один ес.
Ну, мені про такі факти невідомо. Якщо є якісь факти, які пов'язують якісь програмні продукти з фактичною базою один С, то це може бути підставою для розгляду та скасування експертних висновків по цих продуктах, якщо вони такі мають. Але мені невідомо, щоб якісь програмні продукти, які пов'язані з один С, були, скажімо так, оцінені адміністрацією Держспецзв'язку і на них був виданий позитивний експертний висновок. Такого, мені здається, не було. Тобто, розумієте, в частині нашої структури, тобто, ну, в частині нашої компетенції, тобто по захисту інформації, а це реалізується шляхом проведення державної експертизи і видання дозвільного документу в частині захисту інформації на використання, то тут якби ми свої, ну, повноваження виконуємо і такі продукти не допускаємо. Якщо, ну, є якісь прецеденти, то давайте розглянемо, мені просто невідомо про такі факти.
Е, дякую. Колеги, є ще питання у когось? Е, так, якщо ні, і тоді я прошу до співдоповіді Сергія Штепу.
Доброго дня, шановні колеги. Законопроект номер одинадцять чотириста дев'яносто два і альтернативний одинадцять чотириста дев'яносто два один направлені на підвищення рівня кіберзахисту інформаційно-комунікаційних систем в умовах наявних і потенційних загроз національним інтересам, національній безпеці України. До законопроекту надійшли висновки від Міністерства цифрової трансформації та адміністрації Держспецзв'язку, які висловили позицію щодо підтримки проекту закону реєстраційний номер одинадцять чотириста дев'яносто два. Стосовно альтернативного проекту закону повідомили про відсутність зауважень і пропозицій до нього. Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, надала висновок до законопроекту реєстраційний номер одинадцять чотириста дев'яносто два, висловила позицію про доцільність його прийняття з пропозиціями. Зокрема, пропонує редакцію пункту двадцять чотири сім першої частини першої статті чотири Закону України про санкції доопрацювати, уточнити шляхом викладення її в іншій редакції. Більш детально ці пропозиції були викладені в висновку комітетом.
Враховуючи зазначене, пропоную підтримати висновок до законопроектів і прийняти таке рішення комітету. Перше. Рекомендувати Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки рекомендувати Верховній Раді України за результатами розгляду в першому читанні прийняти за основу проект Закону України про внесення змін до Закону України про санкції щодо заборони використання програмних продуктів та доступу до електронних інформаційних ресурсів, реєстраційний номер одинадцять чотириста дев'яносто два, поданий Кабінетом міністрів України. Друге, направити висновок комітету про розгляд зазначених законопроектів до Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Тобто ми підтримуємо основний закон. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую, Сергію. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Кирило, дякую вам за доповідь. М- Ми йдемо далі.
Дякую, панове.
Четверте питання порядку денного про аналіз практики застосування окремих положень Закону України про національну програму інформатизації номер двадцять вісім нуль сім дев'ять від першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Я прошу до доповіді Вадима Коновала, директора директорату розвитку національної програми інформатизації Міністерства цифрової трансформації. Вадиме, прошу вас.
Доброго дня, шановний голово, доброго дня, шановні члени Комітету з питань цифрової трансформації, шановні присутні. Статтями п'ять та десять Закону України про Нацпрограму інформатизації встановлено, що генеральний замовник щороку подає до Кабінету міністрів України, а Кабінет міністрів України затверджує перелік окремих завдань проєктів робіт з інформатизації, що потребують надання замовниками ресурсної підтримки. Так, в порядку, визначеному пунктом сім положення про формування та виконання національної програми інформатизації, замовниками подано шістдесят одну пропозицію до переліку завдань на дві тисячі двадцять четвертий рік із загальним обсягом потреби в ресурсній підтримці на п'ятсот шістдесят два мільйони гривень. За результатами проведеної експертизи шістдесят пропозицій оцінено позитивно та допущено до участі у відборі. Одна пропозиція оцінена негативно та не допущена до участі у відборі. Так, сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року відбулося засідання науково-технічної експертної ради Національної програми інформатизації, на якому розглянули питання щодо відбору окремих завдань для їх фінансування у дві тисячі двадцять четвертому році. За результатами відбору був визначений наступний перелік для здійснення передачі бюджетних призначень в обсязі сто двадцять вісім і сім мільйонів гривень, а саме сорок три мільйони гривень для Міністерства оборони на здійс-, на створення інформаційно-комунікаційної системи управління оборонними ресурсами та розвитку системи управління логістичним забезпеченням. Це модулі пально-мастильні матеріали, впровадження яких знизить корупційні ризики та забезпечить стовідсотковий облік та контроль ресурсів Зе Се У, людей, зброї, майна.
сорок два мільйони гривень для Міністерства внутрішніх справ на модернізацію єдиної інформаційної системи М В С в частині створення нових функціональних підсистем та модернізації існуючих, а саме це підсистеми інформаційно-аналітична система ліцензування видів господарської діяльності, єдиний реєстр осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, єдиний державний реєстр транспортних засобів, автоматизована аналітична платформа. Розвиток Є С С значно розширить номенклатуру електронних послуг для фізичних та юридичних осіб, які надаються структурами М В С, підвищить громадську безпеку. вісім мільйонів гривень для АРМА на розроблення програмного забезпечення та захищеної електронної інформаційної взаємодії між АРМА, органами прокуратури та органами судового розслідування, розроблення якого забезпечить оперативний міжвідомчий обмін електронної інформації, що буде сприяти ефективності та результативності управління арештованим майном. вісім з половиною мільйонів гривень для Міністерства освіти і науки для модернізації єдиної державної електронної бази з питань освіти, програмно-апаратного комплексу автоматизований інформаційний комплекс освітнього менеджменту, системи автоматизації роботи інклюзивно-ресурсних центрів. двадцять п'ять і вісім мільйонів гривень для Фонду державного майна України на створення програмно-технічного комплексу «Єдиний реєстр об'єктів державної власності» та онлайн-платформи управління орендою державного майна, запровадження яких забезпечить прозорість та підвищить ефективність управління цим майном. Відібрані завдання дозволять реалізувати проект інформатизації в указаних органах державної влади, забезпечить підтримку сфери безпеки та оборони, виконання заходів Державної антикорупційної програми. Кабінетом міністрів України тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року прийнято розпорядження номер вісімсот дев'ятнадцять Р про визначення окремих завдань проєктів робіт з інформатизації та передачу деяких бюджетних призначень, передбачених Міністерству цифрової трансформації на дві тисячі двадцять четвертий рік. Окрім цього, Мінцифри листом від двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року надано пропозиції Міністерству фінансів щодо скорочення в загальнодержавній програмі Національна програма інформатизації залишку коштів в обсязі сто сімдесят один і три мільйони гривень та їх подальше спрямування на, на вирішення першочергових завдань сектору безпеки і оборони. Доповідь закінчив.
М, Дякую, Вадиме. Колеги, є питання до доповідача? Е, так, е, дякую, Вадиме. Колеги, є пропозиція підтримати відповідне рішення комітету, проект якого надсила- надсилався вам е, е, до засідання. Та відповідно до рішення, взя-, перше, взяти до відома інформацію Міністерства цифрової трансформації України про стан виконання пункту третього частини другої статті п'ятої, частини третьої статті десятої Закону України про національну програму інформатизації. Друге, Міністерство цифрової трансформації України забезпечити своєчасність подання Кабінету Кабінетові міністрів України переліку окремих завдань, проєктів, робіт з інформатизації, що потребують надання замовникам ресурсної підтримки для виконання програм, проєктів, робіт з інформатизації, фінансування яких на відповідний бюджетний рік не передбачено. Третє. Надіслати це рішення до Міністерства цифрової трансформації України. Колеги, я прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Е, Дякую, Вадиме.
Да, дуже дякую.
Е, Усі питання вичерпано. Дякую всім.